Харків знову під обстрілом. Російський безпілотник поцілив по території дитячого садка у Київському районі, без постраждалих. За даними прокуратури, для удару ворог застосував Б П Л А типу «Молнія».
Я он был в той группе, первая группа, где широкие стекла.
Я був у тій групі, у першій, там, де широкі вікна.
Вот как раз возле окон был.
Якраз біля вікон був.
Взорвалось, задрожало все.
Вибухнуло, все затремтіло добре. Але, слава Богу, скло ціле, раму трохи зсунуло.
Хорошо. Ну, слава богу, там стекла целые.
Я тут вихователем проробила тридцять років, сиділа у себе вдома. І оце почала стрілянина якась, а потім вибух. І вибух був сильний. Я подумала, що там десь Алексіївка чи що там, я не знаю. Ну, а оказалось, що це в наш садик окна розбиті. Дуже жалко, я не можу. У мене, в мене сльози прямо на очах. Це ж я тут проробила дуже багато. І мені дуже, дуже жалко цього здання. Я пам'ятаю, як ми оці вікна ставили. Це було тяжко. А, а зараз дивитися обратно тяжко. І, ну, що побажати оцім упирям, щоб їм таке ж було. Оце більш нічого.
Внаслідок удару сильно постраждала будівля самого дитсадка. Пошкоджено фасад та вибито вікна. Також пошкоджень зазнали навколишні багатоквартирні будинки.
На сьогодні дуже багато вікон, які розтрощені. Крім цього, розтрощений дитячий садочок. Влучання було прямо перед дитячим садочком, вибиті вікна. І дивом обійшлося без постраждалих, бо поряд знаходиться дитячий майданчик, де завжди гуляють діти. Це серед біла дня і такі жахи, які є.
Харківські комунальники працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, прибирають уламки та зашивають вибиті вікна. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Дмитро Нгуєн, Андрій Паколов. Харків новини.